Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Місто забутих мрій. Після того, як портал зник, Жуля та Тіша, ще трохи приголомшені, вийшли на вулицю. Навколо їх огорнув густий туман, який так щільно заповнив місто, що майже не було видно жодної будівлі. Жуля помітила, що вулицями блукали люди, похмурі та загублені, як і саме місто. Їхні обличчя відображали сум і безнадію. Ніби туман був не лише зовні, а й у них самих. Дивно, пошепки промовила Жуля, спостерігаючи за перехожими. Це місто, напевно, було чудовим, але тепер виглядає так сумно. Вона підійшла до одного з перехожих і запитала. Вибачте, а чому ви всі такі засмучені? І звідки тут цей туман? Перехожий трохи підняв голову і тихим голосом відповів. Колись наше місто було дуже-дуже красивим. І ми всі жили тут весело та щасливо. Але потім з'явився голос у наших головах. Він почав говорити, що наші мрії – це лише марні надії, які ніколи не здійсняться. Ми не знали, звідки той голос, але невдовзі після цього на місто опустився туман. І ось ми живемо тут, як у сні, але без мрій і без надій. Жуля та Тіша переглянулися. Вони зрозуміли, що це витівки Мурени. Її здатність проникати в думки людей і сіяти сумніви та страхи була відомою. Але тепер її чари захопили ціле місто. Мурена не залишить нас у спокої, поки ми не поборемо її чари, прошепотіла Жуля. Ми мусимо розбудити це місто. Але як?
Жуля та Тіша намагалися вигадати спосіб, як повернути мешканцям міста їхні спогади і надії. Підступи Мурени не раз ставали на заваді, але, як завжди, дотепність Жулі і рішучість Тіші допомогли знайти вихід. Здається, у нас є чудовий спосіб, усміхнувся Тіша. Ми влаштуємо для всіх веселу вечірку. Може, сміх і радість зможуть розсіяти чари Мурени. Жуля зраділа ідеї, і вони взялися за підготовку. Спершу Тіша почав збирати музикантів, використовуючи свої таланти та розваги. Жуля тим часом знайшла кольорові стрічки і тканини, якими вони з Тішею прикрасили центральну площу, щоб створити яскраву атмосферу. Мурена ж не збиралася відступати. Як тільки вони почали планувати свою виставу, вона з'явилася в густій імлі, спостерігаючи за ними з холодною посмішкою. Ви думаєте, що просто сміхом зможете мене подолати? Потрібно щось набагато сильніше. Зловісно шипіла вона, кидаючи погляд на кулон у Тіші. Як тільки все було готово, Тіша розпочав свій виступ. Він спробував усі свої найсмішніші трюки, жонглював камінчиками, робив кумедні гримаски та навіть вигадував жартівливі історії. Жуля, у свою чергу, розважала гостей розповідями про свої пригоди. Мешканці міста почали усміхатися, їхні обличчя оживали. Тіша, ти бачиш, туман почав зникати, радісно вигукнула Жуля. І ось коли вечірка набирала обертів, знову з'явилася Мурена. Її тінь зависла над площею, намагаючись перервати веселощі. Ви думаєте, що просто сміхом можна подолати мої чари? Холодно промовила вона. Мешканці острова вже почали виходити з домівок, роззираючись і посміхаючись, вони аплодували, сміялися і, що було найважливіше, згадували, хто вони насправді.
Ей, Жулю, я ще пригадую, як танцював на весіллі свого друга. Раптом вигукнув один з мешканців, знімаючи з голови старий капелюх і починаючи танцювати. Слухай, а у мене ж була мрія стати рибалкою і зловити найбільшу рибу, додав інший, плескаючи в долоні. Туман почав розвіюватися, і Жуля зрозуміла, що їхній план спрацював. Мурена, побачивши, що її чари слабшають, розлючено зашипіла. Це все через цей кулон. Розвіявши туман остаточно, Жуля та Тіша, радіючи, що врятували місто, ще раз поглянули на кулон, який Тіша відібрав у розбійника. І зрозуміли, що він значить більше, ніж здавалося спочатку. Вони побачили, що його можна відкрити. І коли відкрили, то побачили, що всередині лежав кристал. Той самий, що Жуля в майбутньому виграє на конкурсі морських чарівників і витратить на бажання, щоб Ані одужала. Я зможу тепер повернутися у свій час! Вигукнула Жуля. З вами був канал.
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!